Коні в боксах. Старт! Розпочалася скачка на приз відкриття скакового сезону. Скачку повів Анелька, за ним Античний та Мішелін. Надалі лідирує Анелька, на друге місце виходить Античний, поруч Мішелін, четвертим Імам. Скачка йде без змін. Анелька попереду, решта учасників на корпус позаду. Перших триста метрів пройдено за дев'ятнадцять секунд. Коні йдуть щільною групою. Скачка йде в боротьбі. Попереду Анелька, півкорпусу позаду Мішелін, поруч Розчерк, четвертим Манич, далі Джучі, за ним Античний, Імам та Межан. Анелька, Мішелін та Розчерк починають відриватися від решти учасників. Наступних п'ятсот метрів пройдено за тридцять одну секунду. Попереду Анелька, за ним Мішелін. Трійка лідерів вже на чотири корпуси попереду. Коні увійшли в лівий поворот. Анелька, Мішелін та Розчерк продовжують впевнено лідирувати. Анелька на два корпуси попереду, другий Мішелін, поруч Розчерк, далеко позаду Античний та Джучі. Анелька першим виходить на фінішну пряму. Наступних п'ятсот метрів пройдено за тридцять одну секунду. Лідирує Анелька, за ним в боротьбі йдуть Мішелін, Розчерк та Античний. Мішелін виходить на друге місце, за третє місце борються Розчерк і Античний. Мішелін робить спробу наздогнати Анельку. двісті метрів до фінішу. Анелька лідирує, за ним Мішелін. Анелька впевнено йде до фінішу. Приз відкриття скакового сезону виграє Анелька, другим на фініші Мішелін, третім Античний і четвертим фінішує Розчерк.